Шиємо брюки. Всім привіт! З вами Аня. І сьогодні ми будемо з вами моделювати і шити ось такі брюки. Я надіюсь, вам їх видно. Це такі широкі довгі брюки палаццо. У нас тут є защіпи, кишені, шльовки, все як повинно бути у хороших класичних брюках. Ми з вами будемо і моделювати ці брюки з базової основи. Відео по як побудувати базову основу брюк у мене вже є на каналі, ви можете перейти за посиланням, подивитися це відео. Я вам покажу процес моделювання. Я зараз, правда, не знаю, як я зроблю. Я або, можливо, зроблю два окремих відео, одне з моделюванням цих брюк, інше з пошиттям брюк, або разом з'єднаю дві, ці дві частини, я поки що не впевнена. Тим не менш, моделювати такі брюки не складно, досить легко, шити їх теж не складно. По такій самій технології шиття можна шити і інші майже будь-які брюки. Я свої останні брюки шила десь близько трьох років тому, тому деякі моменти я підзабула і дещо зробила неправильно. В цьому відео я покажу, звичайно, що всі свої помилки, щоб ви їх у своєму пошитті не допускали. Я думаю, що це буде багатьом цікаво і корисно, тому давайте вже переходити до моделювання брюк. Так, давайте тепер моделювати нашу викройку. Я, звичайно, базову викройку, яку ми знімали з вами і робили в попередньому відео, я її перенесла просто на окремий лист паперу і розмістила так, щоб вам було зрозуміло і зручно, ви можете розміщати так, як вам треба. І тепер ми будемо її з вами пробувати моделювати. Я сама це буду робити в перший раз, сподіваюся, що в мене все вийде. Щоб у мене кроковий шов був трішки вільніше, я його опущу на півтора сантиметри. Ось так, вниз один і опускаємо інший, так само на півтора. Два. Є. І тепер на півтора сантиметри я його розширю. Так. Намалюю нові крокові шви. Ось так. Є. Хочу розширити його по бокам. Ось так десь тут. Я це зведу більш плавними лініями. І рівно так само я зроблю це і з іншої сторони. Зроблю трішки отак, тому що я бачу, що в мене буде занадто крутий бік. Ось так. Я чуть-чуть його розширила.
Щоб у мене просто була вільніша ця сторона. Вчора вночі було поганою ідеєю робити викройку, тому що я понароблювала купу помилок, нічого не складалося докупи в голові. Так от, давайте почнемо зверху, будемо робити гульфик. Взагалом гульфик може бути і пришитий, тобто ви можете окремо вирізати гульфик, окремо вирізати іншу частину, яка закриває гульфик, і собі якби спокійно це потім пришити. Але я його хочу зробити притачний, тому що ну, якби краще я його на викройки зараз зроблю, і потім, якщо що, відріжу, ніж потім його пришивати. Так, з приводу гульфика, оце не звертаємо увагу на цю лінію, тому що ну, не можна так багато додавати, тому що у вас викройки не зійдеться, буде дуже широка талія. Я собі ось тут трошки просто провела рівнішу талію, на цю лінію не звертаємо уваги. Так от, гульфик повинен бути шириною чотири з половиною сантиметри, я їх відклала. З приводу довжини гульфика, тобто нашого місця, де буде в нас пришиватися блискавка, він буває різний і може бути будь-який під ваш настрій і так, як вам потрібно. Але хочу сказати, якщо у вас велика різниця між талією і стегнами, тобто у вас стегна широкі, талія вузька, робіть е, гульфик оцей, оцю частину е, максимально якби довгою, щоб ви, якщо що, влізли потім в свої штані. Бо може бути таке, що талія вузька, е, бедра широкі, і ви просто не влізете у ці штани. У мене блискавка десь довжиною двадцять сантиметрів. От двадцять сантиметрів я буду і відкладати. І я виведу з цього всього таку більш плавну лінію. Взагалі, ви, якщо у вас є оверлок і ви будете все це діло якби оверложити, ви робіть лінію таку більш закруглену, щоб вам було легше проходитися по ній оверлоком. У мене оверлока немає, я ще не, не знаю навіть, як я буду обробляти ці гульфики, тому я малюю, як малюю. І ось так. Все, гульфик наш, вважаю, готовий. І от якраз наша блискавка влізає. Давайте переходити до низу нашого виробу. Перше, що я хотіла сказати, що я удліню наші штани. Я зроблю це зараз, щоб потім далі не забути, тому що я зробила базову основу, я якби просто з непотрібної тканини, з простирадла вирізала її, подивилася, як воно все виглядає. І хочу сказати, що в цілому для тих брюк там все виглядає нормально, але для цих, так як це все ж таки широкі брюки, я хочу, щоб вони були довгі, тому я додам до своєї базової викройки три сантиметри. Не забувайте, що це не кінцева історія, тому що в нас ще ж будуть припуски на шви.
Особисто я спеціально не враховую в викройку припуски на шви відразу, тому що це дуже сильно потім може вас запутати. Краще ви будете пам'ятати, що ви положите викройку і потім додасте припуски на шви. Додаємо тепер три сантиметри із цієї сторони. Ось моя викрійка, і зараз ми з вами будемо розширювати оці частини. По-перше, нам треба дізнатися, яка в нас ширина низу брюк. У мене тут вісімнадцять і вісім, а тут двадцять два і вісім, так як у нас отут з кожної сторони на задній частині плюс два сантиметри. Якщо ви робили базову викройку таку, як у мене, то я думаю, ви зрозуміли. Тепер нам треба вирішити, яка буде у нас ширина низу. Я взяла, просто поміряла штани, які в мене були найширші. У мене найширші штани – це ширина низу шістдесят сантиметрів однієї штанини. Тому я зараз як зроблю? Я додам ось тут до цієї викройки, просто ось так розширю їх на якраз оці шістдесят сантиметрів, а далі уже викройку виріжу і трошки її розширю отак от всередині. Перше, що ми зробили, ми виміряли ширину наших двох половинок. У мене ширина вісімнадцять і вісім плюс двадцять два і вісім буде сорок один і шість. І оці сорок один і шість мінус шістдесят сантиметрів, тому що я зараз хочу зробити штанину шістдесят сантиметрів, а потім іще додам трошки більше. Так, тепер мінус шістдесят, у мене залишається вісімнадцять і чотири сантиметри. І оці вісімнадцять і чотири сантиметри ми рівномірно повинні відкласти з кожної сторони нашої штанини. Тобто вісімнадцять і шість я розділяю на чотири. Ой, вісімнадцять і чотири. чотири і шість. І оці чотири і шість я повинна відкласти з кожної сторони. Тобто я отут відкладаю чотири і шість, отут відкладаю чотири і шість, і отут відкладаю чотири і шість, і отут відкладаю чотири і шість. Щоб все було рівномірно. Відкладаємо по чотири і шість з кожної сторони. чотири і шість, чотири і шість. Відкладаємо з цієї сторони чотири і шість. Ось вони чотири і шість. І з цієї сторони чотири і шість. Що нам потрібно тепер зробити? Нам від цих ліній, які ми відклали, потрібно їх кінці ліній з'єднати з нашими лініями стегон, які ми з вами зробили. Звичайно, що це все краще робити лінійкою. У мене, як завжди, лінійки немає. Я намічу просто ось так. Так, тепер я ці лінії з'єднаю.
Ось я з'єднала брюки з цієї сторони. Так само робимо з нашої нижньої сторони. Нижню частину нашої брючини бажано лінійкою, не метром, не так, як у мене. З'єднати наш низ брюк з нашим кроковим швом. Я їх з'єднаю, але цю лінію я її трошки отак от уведу. І оцей кроковий шов я з'єднаю, потім уведу в цю лінію, щоб, ну, щоб брюки сиділи так краще. Від оцих половинок ми з вами відклали чотири і шість сантиметра. Я вже вам говорила. Оці чотири і шість ми з'єднуємо прямою лінією аж до нашої лінії кроку. Лінію кроку, ось цю, яку ми вивели нову, я її трішки ввела до лінії кроку. І отут уже домалювала її сама, щоб просто оця частина виглядала гарнішою. І так само зробила з іншою стороною, від краю брючини і провела отак нову лінію, нову ширину аж до самого кінця наших брюк. Так, до нашого нового верху. І з'єднуємо це, і з'єднуємо це лініями. Я зараз тут намічу трошки. Проводжу тепер її лінійкою. І тепер метром виводжу і тут лінію. Виводжу її трішки в сторону, а потім домалюю кроковий шов. Ось так. І тепер ось цей новий кроковий шов, який ми намалювали, я його ось так ось з'єдную з нашою лінією. Не забувайте, що не треба робити тут занадто гострих кутів, бо буде просто негарно. Ось так. Будь ласка, цю ширину нам треба зробити ще більш широкою. Проте, в принципі, уже навіть такі брюки, це у вас вийдуть хороші прямі брюки, вже можна їх вирізати і зшивати, якщо вам потрібно. Зараз ми це все вирізаємо, а потім будемо вже допрацьовувати. Хотіла тут сказати, що ось цю витачку не треба вирізати, якщо ви плануєте робити защіпи. Так як ми будемо робити защіпи, у нас тут не буде витачки, ми оцю витачку потім зберемо в защіпи. Ось так.
І пішли собі далі. Так, далі я хотіла вам ще сказати один момент. У нас тут є дві найважливіші лінії, на які ми з вами взагалі орієнтуємося у викройці брюк. Це лінія коліна і е, дольова лінія. І оцю лінію коліна ви повинні обов'язково продовжити ось тут, де у нас не було, де вона в нас не була накреслена, і з цієї сторони. І так само зробити це і на задній частинці брюк. І потім, коли ви вже візьмете цю викройку, перенесете її на брюки і будете вирізати, не забудьте ось тут зробити насічки на тканині, щоб коли ви з'єднували брючини, це буде вашим орієнтиром, щоб ви їх правильно з'єднали, щоб у вас все добре лягло. Ось, будь ласка, у нас вже готова наша викройка, розширена викройка, я її вже вирізала. Тепер нам потрібно її ще трохи більше розширити. Для цього я в цих частинах виріжу лінії, ці лінії трошки розширю і штанина ще трошки розшириться. Зараз я вам це покажу. Мені треба приблизно намітити, де ці будуть лінії. Це у нас дольова, вона повинна бути прямо. Одна ось тут, інша ось тут, одна буде хай тут і інша ось тут. Тепер я должна максимально рівно постаратися вирізати тут лінії. Ці лінії я повинна прорізати до самого верху. Десь сантиметр не дорізаючи. Виглядає це зараз трошки страшно, здається, що ми просто порізали нашу викройку, але тепер що нам треба зробити? Я вирішила, що я додам отут по два сантиметри всюди, тобто розширю нашу викройку іще на вісім сантиметрів. Що нам треба зробити? Нам треба розложити нашу викройку по два сантиметри з кожної сторони. Я буду все робити чітко під лінійку, тому що наші половинки, вони повинні бути однаково розширені з обох сторін. Тобто тут у нас ось так два сантиметри. Я їх фіксую скотчем, щоб вони в мене не розпалися. два сантиметри і остання у нас тут два сантиметри.
Тепер нам треба все це проклеїти скотчем, щоб наша викройка трималася. Ми її з вами трішки розширили, тут розширили рівномірно по два сантиметри, і я її обклеїла скотчем. Якщо вам не дуже зручно, ви можете з цієї сторони наліпити іще якийсь просто додатковий папір, щоб вам було зручніше, але наша задня частина брюк, вона вже все повністю готова. Ось наша передня половина брюк. Спочатку ми їх розширимо, а потім зробимо защіпи. Насправді я не знаю, як правильніше тут вчинити, чи спочатку зробити защіпи, потім їх розширити, чи розширити, а потім зробити защіпи. Тут не можу точно сказати, будемо експериментувати. Найперше, нам, звичайно, що треба зберегти нашу дольову лінію, тобто лінію того, як ми будемо заутюжувати наш виріб, її треба зберегти, вона завжди у вас повинна бути пряма. Будемо розрізати наш виріб. Зараз ми розрізаємо і робимо все те саме, що ми робили з передньою половинкою наших брюк. Якби тут нічого складного, я вважаю, що немає. Так, давайте тепер міряти далі наші штани. Ми розширяємо їх з вами теж рівно на два сантиметри, так само, як ми розширяли нашу задню частину брюк. І закріпляємо скотчем. Ось ми закріпили рівно по два сантиметри нашу викройку. Тепер, звичайно, я скотчем закріплю всі ці наші шви, і ми перейдемо уже робити наші защіпи. Ось, будь ласка, хотіла вам показати, що ми вже розширили наш низ брюк. Тепер нам треба буде зверху там зробити защіпи. Це все робиться приблизно по такому ж самому принципу, як ми з вами розширяли наш низ. Зараз я вам все покажу. Давайте тепер розбиратися з нашими защіпами. Я буду робити защіпи по три сантиметри у готовому вигляді. Значить, не в готовому вигляді вони у мене повинні бути по шість сантиметрів. Ми зараз будемо так само розрізати і роздвигати нашу викройку. Але ще хотіла обов'язково сказати, що у нас з вами, звичайно, що є витачка, вона у нас два сантиметри.
Ця виточка не входить в довжину нашої талії. В звичайних брюках ми б цю виточку закривали. Тобто нам треба теж її буде закрити. Ми виточку саму не будемо робити, але оці два сантиметри нам треба буде враховувати в наші защіпи. Тобто я зараз наші, наші защіпи розширю на п'ять сантиметрів, щоб у мене вийшло шість в готовому вигляді три. Давайте поетапно, бо я не дуже впевнена, що я вам все це нормально пояснила. Оце у нас дольова лінія. Дольова лінія нам потрібна ще як вказівник, щоб ви правильно виклали викройку і у вас тканина правильно лягла по дольовій лінії. Від дольової лінії я трішки відступлю і буду розширяти нашу, наші защіпи в оцю сторону. Так, давайте. Ну, нехай перший буде. Тут я хотіла звернути вашу увагу, що я тут зробила невеличку помилку. Я все ж таки наші е, защіпи розмістила занадто далеко від дольової лінії. Ви так не робіть, зробіть трошки ближче до дольової лінії, так виріб буде виглядати трошки краще. Із е, розширенням низа. Ось я розрізала, не дорізала один сантиметр. Так само тепер роблю з цієї лінії, я намітила ось так і тепер вирізаю. Так, я розрізала нашу викройку, і тепер ми в цій частині на п'ять сантиметрів, тут п'ять і тут п'ять, будемо розширяти нашу викройку. Нічого складного, все те саме ми робили з нашим низом. Хотіла сказати, що ось наша дольова лінія. Вона у нас повинна завжди бути пряма, і на тканині ви її повинні прямо викладати. Тому ми розширяти будемо наші защіпи в цю сторону, ось так, щоб ви зрозуміли. Ми рахуємо п'ять сантиметрів, ось так. Все. Приклеїмо наш скотч на одну сторону, потім ми його одліпимо і з цієї сторони, щоб воно не вціпля-, не чіплялося до тканини, приклеїмо туди якийсь папірець. Все те саме, п'ять сантиметрів. Хочу ще раз пояснити, щоб вам було зрозуміло. Ось наша виточка спереду. Ми її розширили, розширили на п'ять сантиметрів. Чому на п'ять сантиметрів? Тому що у нас іще є додаткова виточка в два сантиметри. один сантиметр ми візьм-, віддамо на цей защіп, один сантиметр на цей защіп, тому що це не входить в нашу, в наш об'єм талії. Ось так. Зараз я тут теж проклею всюди скотч, щоб наша викрійка не гуляла, і все буде готово. Давайте я вам покажу, як вона повністю виглядає уже готова. Ось так. Ось я вам хотіла показати, я вже розклала нашу викройку штанів. Ось так.
З приводу економії тканини, насправді штанина широка і розмір брюк сам по собі великий, тому тут ну, ніяк не можна викласти тканину якось більш-менш економно. Тому, якщо ви хочете шити такі самі брюки, то беріть дві довжини брюк, тому що по-іншому ви ніяк не зможете викласти тканину, щоб вам вистачило. Єдине, що я зробила тут, це те, що я наші оці викройки трішки змістила збоку, щоб оця частина, яка в нас залишилася, вона в нас залишиться і вона була ширша, можливо, вона потім на щось пригодиться. Так, це єдиний варіант економної розкладки, іншого я не бачу. Моменти, на які я хотіла звернути вашу увагу. Я вже приколола нашу викройку і хотіла вам сказати, що, звичайно, що не забудьте зробити припуски на шви. Я їх зробила один сантиметр, ви, можливо, якщо хочете, можете зробити півтора сантиметри. Другий момент, який я хотіла сказати, не забудьте зберегти оцю нашу лінію коліна. Тобто, коли ви зараз будете вирізати, обов'язково зробіть тут надсічки, щоб потім орієнтуватися по лінії коліна. Коли ви будете сколювати виріб, ви сколите лінію коліна переду і задньої частини, і по ній будете орієнтуватися, і так у вас брюки будуть повністю співпадати по довжині. З приводу гульфіка я отут зверху відклала сантиметр, з цієї сторони сантиметр припуска на шви я не відкладала, вони там не потрібні. Ще тут хотіла сказати, ось наші защіпи. Ось це у нас п'ять сантиметрів, а нам не забувайте, що треба було додати ще один сантиметр, який ми залишали тут на оцю виточку. Відкладіть ще один сантиметр, щоб у нас защіп був потрібної нам довжини, і ми забрали якраз оцю виточку, щоб у нас вона розтворилася в наших защіпах. Далі ще хотіла показати, внизу, звичайно, що теж треба робити припуски на шви, але їх треба робити ну, більшими, ніж один сантиметр, це, я думаю, зрозуміло. В даному випадку я зробила п'ять сантиметрів. В таких брюках хочеться зробити великий шов, щоб вони краще стояли. Другий момент, в крайньому випадку, я, звичайно, що поміряю брюки, і якщо мені раптом не вистачить довжини, я візьму з оцих п'яти сантиметрів. Що я зроблю зараз? Я, звичайно, що повирізаю наші половинки, покажу вам, як перенести оцю виточку на іншу частину виробу, можливо, ви не знаєте. Коли я тільки починала шити, для мене це було неочевидно. І ще один момент, на який я хотіла звернути вашу увагу, що після того, як я виріжу нашу передню половину брюк, я зроблю ще підкладку під кишеню. Ось я тут уже начудила. Я зараз виріжу і покажу вам, як це зробити, щоб було зручніше.
Наступну частину з пошивом брюк шукайте в мене на каналі.